Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі брати і сестри! Згідно з рішенням Синоду єпископів Української греко-католицької церкви, у четверту неділю після зіслання Святого Духа відзначається праздник всіх святих українського народу, яких є дуже багато, але, на жаль, ми не знаємо їхніх імен. Цього дня ми вшановуємо також пам'ять 13 пратулинських мучеників та 27 новомучеників, проголошених блаженними папою Іваном Павлом II під час його візиту до України у 2001 році. Сьогоднішня неділя має дуже велике значення для кожного із нас, тому що ми вшановуємо пам'ять, віддаємо честь і поклін нашим співвітчизникам, нашим братам і сестрам по крові, які своїм життям, своїми чеснотами, своєю любов'ю до Бога, до Ісуса Христа, до церкви показали нам приклад, що святість є доступна для кожного із нас. Тільки потрібно любити Господа Бога понад усе на світі, а з любові до Бога любити також і нашого ближнього. Український народ з давніх давен є відомий у світі своєю побожністю і любов'ю до Бога. Напевно, що любов до Господа Бога, до Ісуса Христа є у нашій крові. Ще з часів прийняття християнства князем Володимиром Великим і аж до сьогодення наш народ щиро плекає оцю віру у правдивого Бога. Із прийняттям християнства у 988 році Київська Русь стає на один рівень із провідними країнами Європи того часу. Знову ж таки, після прийняття Христової віри Київська Русь здобуває найбільшого розквіту, особливо за князювання Володимира Великого і Ярослава Мудрого. На протязі нашої історії багато загарбників володіли нашим народом, нашою землею, насаджуючи тут повсюди свою культуру, свою релігію, якщо можна так сказати, і одночасно знищуючи нашу віру і нашу культуру. Навали монголо-татарських орд, повне знищення Києва князем Андрієм Боголюбським у 1372 році. Пізніше Україну розділюють Річ Посполита і Російська імперія. Пізніше 70-ліття безбожницької тоталітарної імперії, якою був Радянський Союз. Знову ж таки, кожна із цих імперій старалася викорінити і знищити не тільки український народ, але також і нашу віру, релігію, духовність, культуру. І незважаючи на все це, наш народ все-таки зберіг свою любов до Бога. Напевно, що це завдяки мільйонам наших братів і сестер, які віддали своє життя за віру у Христа.
Були вивезені на Сибір, померли у концтаборах, розстріляні у Дем'яновому лазі і Бабиному Яру, яких ми і до сьогодні не знаємо і, напевно, що й знати не будемо. Але їхня святість і заслуги є відомі тільки одному Господу Богу. А тих, кого знаємо, ми маємо важкий обов'язок вшановувати і наслідувати. І тому цієї неділі ми вшановуємо пам'ять всіх святих українського народу. Вони були такими самими людьми, як і ми з вами. Народилися на тій самій українській землі, жили у тих самих умовах і, незважаючи на все це, стали святими. А все через те, що любили Господа Бога понад усе. Бо ж як інакше можемо сказати про десятки єпископів, тисячі священників, монахів, монахинь, мільйони вірних, які віддали своє життя заради того, щоб ми з вами могли сьогодні спокійно молитися і визнавати нашу віру у Христа Бога. Місяць липень взагалі є присвячений у нашій церкві почитанню наших українських святих. Адже цього місяця ми вшановуємо пам'ять святих князів Володимира і Ольги, які запровадили на наших землях Христову віру. Вшановуємо пам'ять святих братів Бориса і Гліба, які померли мученичою смертю. Вшановуємо преподобного Антонія Печерського, який один із перших запровадив на наших землях богопосвячене життя. Але як не згадати сьогодні святого священомученика Йосафата Кунцевича, який загинув тільки через те, що виступав за з'єднання нашої церкви із апостольським престолом. Тільки через це йому безжально розсікли голову сокирою наші нез'єдинені брати. Мусимо також згадати про 27 новомучеників, які проголосив блаженними святійший отець Іван Павло II. Це преосвященні владики Миколай Чарнецький, Микита Будка, Григорій Хомишин, Іван Слезюк, Симеон Лукач, отець Омельян Ковч, сестра Йосафата Гордашевська, також 13 пратулинських мучеників. Ось далеко не повний перелік всіх тих мужніх людей, які загинули через те, що любили Господа Бога усім своїм серцем. Ісус Христос в Євангелії від Матея каже такі слова: «Кожний, хто задля імени мого покине дім, братів, сестер, батька, матір, жінку, дітей і поля, у 100 раз більше одержить і життя вічне матиме у спадщину. Хто своє життя зберігає, той його погубить, а хто своє життя погубить задля мене, той його знайде». Євангеліє від Матея, 10 глава, 39 стих. Всі ці слова Христос сказав своїм апостолам, але вони стосуються також кожної людини, яка старається жити праведно, яка любить Ісуса Христа більше за все. Ми сьогодні бачимо приклад наших українських святих, які полюбили Христа і сьогодні втішаються вічним блаженством та й моляться за душі наші. Вони заступаються за нашу землю, за наш народ перед престолом Всевишнього. Багато хто з нас знає, бачив на власні очі, як багато людей оздоровилося від своїх недуг і хворіб за посередництвом владики Миколая Чарнецького, коли навіть земля, взята із його могили, приносить зцілення.
Як багато людей, які молилися, отримали незліченні ласки та за посередництвом пратулинських мучеників, святого Йосафата, святого Антонія і Теодосія Печерських, блаженної Йосафати Гордашевської. Хіба це не доказ заступництва наших святих за нас перед Господнім престолом? Молімося до наших українських святих, щоб вони допомагали нам у нашому житті, щоденно у всіх наших справах, допомагали нам творити українську державу. Бо мусимо визнати, що хоча ми і маємо незалежну Україну, але це ще далеко не та незалежність, яку ми хотіли і за яку помирали наші брати і сестри. Як сьогодні нам бракує мудрих, святих керівників у нашій державі, таких як княгиня Ольга, князі Володимир Великий та Ярослав Мудрий. Як мало сьогодні духовності, святості у керівників нашої держави. Кожний, хто приходить до влади, думає не про державу і народ, а про свою власну кишеню та особисті інтереси, як заробити рейтинг серед виборців. Князі Володимир Великий та Ярослав Мудрий старалися в першу чергу дбати про державу і про свій український народ. І саме завдяки цьому Київська Русь стала однією із наймогутніших держав Європи свого часу. Наші українські святі сьогодні подають нам приклад, як треба любити Бога і служити Йому, аж до того, щоб віддати своє життя за віру у Христа. Мусимо визнати, що сьогодні на нашій землі любов до Бога, до Ісуса Христа, віра у Христа починає завмирати. У нас з'являється дуже багато сект, які розхитують нашу віру. Наші діти і молодь не ходять до церкви на святу літургію, а проводять час у барах і забігайлівках. З кожним роком зменшується кількість колядників і дитячих вертепів на праздник Різдва Христового. На наших землях починає відроджуватися поганська рунвіра, яку старалися викорінити князі Володимир та князь Ярослав Мудрий. Це приклад того, що дуже необхідно жити з Христом, постійно приступати до святих тайн кожному із нас сьогодні. Ми мусимо кожного дня молитися і старатися прямувати до святості, наслідуючи приклад наших українських святих. Наш український Мойсей, митрополит Андрей Шептицький, за прославу якого ми молимося, сказав прекрасні слова. Причиною наших невдач і всіх бід нашого церковного і національного життя є те, що християнство і науку Євангелія замало застосовуємо до себе та замало передаємо її як святість душі. Тому стараємося завжди жити з Христом, читати Святе Письмо та застосовувати його для свого життя. Тільки тоді ми осягнемо святість та зможемо побудувати незалежну українську державу. Слава Ісусу Христу!